При патрулюванні побачили, як припарковується автомобіль Nissan Qashqai червоного кольору, за рулем якої була жінка.
Я на вас жалобу напишу.
Давайте, давайте, меня записывают.
Отойдите, я сказала.
Поліції, шановна, вийдіть з машини.
Отойдите отсюда. Я никуда выходить не собираюсь.
Вийдіть з машини, пожалуйста.
Я ничего не нарушила. Здесь стоят также машины.
Вона сказала, прибирати я його не буду, розвернулася і пішла. На що ми вимушені були визвати евакуатор і почати процедуру оформлення транспортного засобу на відправку на штрафплощадку. Вона побачила, що ми почали далі діяти, просто сіла в автомобіль і почала рухатися.
Сейчас.
Витягуй її з машини!
Вытягивай из машины, ты что?
Я сейчас выйду.
Я не поняла.
Витягуй з машини!
Быстренько. Да вы... Вытягивай ее с машины.
Нельзя полицейских на капоте возить. Это противозаконно.
Вивели її на вулицю і, примінивши спецзасоби, а саме кайданки, провели до свого автомобіля.
Берите свои руки отсюда.
Вийдіть з машини.
Это не ваша машина.
Вийдіть з машини.
Это не ваша машина.
Стыдно, женщина. Я ехала с ребенком.
Тупорылые, блядь.
Как вам не стыдно? Вы наезжаете на человека.
Уберите руки. Уберите руки. Вы что, совсем больной? Я говорю.
Правильно, вас надо
Здесь ребенок маленький мой стоит.
Набережна один.
Вы что, вообще соображаете? Там ребенок маленький.
Где? Вы наезжаете на людей.
Вот там стоит.
А мы ехали с ребенком.
Да на кого не наезжала, ни на кого? Кому вы это говорите?
Все є на відео, не на одно.
Так, послушай.
Ви скоїли замах на життя співробітника правоохоронних органів.
Я ни на кого не скоивала.
На погрози цієї громадянки ми ніяк не звертали уваги і діяли згідно чинного законодавства.
Да ты что, больной реально вообще? Я тебе говорю, на тебя напишу.
Адекватно, девушка, йдіть.
Спокійно, йдіть.
Пишіть куди хочете.
Что, вообще охренели? Вы думаете, вам безнаказанно все пройдет?
Складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтями сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто вісімдесят п'ять КУпАП. Перевищення водіями транспортних засобів встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонний сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця.